Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Зараз будемо пробувати виграти суперського робота DEATHWALKER дев'ятого рівня. Ем, спробуємо прокрутити за акоїни, бо я назбирав дев'ять тисяч триста акоїнів і е, думав купляти собі іншого меха, але, але вирішив спробувати свого щастя і прокрутити. Скільки прокрутів мені буде? Ну, на двадцять прокрутів мені, в принципі, вистачає. Забачимо, е, наскільки мені пощастить. На... Так, це вже чотири рази ми прокрутили. Три рази, точніше. Зараз четвертий раз крутимо. Може пощастить, може пощастить і виграємо за невеликі кошти. А тоді до нового робота можна буде докласти. Так, чотири прокрута у нас є. П'ятий прокрут. Пішли. Так, раз. Там, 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 там. Три тисячі. Теж непогано. Можна буде прокачувати свої скіли. Так, пішли шостий прокрут. Так, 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 так. Знову три тисячі частини планта. Дуже добре. Теж пригодиться. Ну, в принципі, все, що може пригодитися. Сьомий раз крутимо. Сьомий раз, сьомий раз. Ну, ну, ну! Yes! Yes, yes, друзі, я виграв його! Я виграв цього красунчика. Класно. Зараз, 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 зараз. Зараз ми покажемо. Бачите, все-таки можна крутити. Можна крутити і, і вигравати. Так, тут вже нове завдання, можна креслення виграти, але на що вони нам? У нас і так мех нормальний. Зараз попробуємо його встановити до ангару, до пересету. Замінимо нашого лансера. Так, так, DEATHWALKER. Що ми йому яку зброю поставимо? Треба перевірити, яка в нього зброя на прокачку йде, на прокачання скіла. Так, важка зброя Chain Gun, маємо таку. Профільний спец із штурмової зброї і зброя ближнього бою. Ну, напевно, що, я не знаю, напевно, що поставимо чайнгани. Важку зброю в мене наразі вона ні на чому не стоїть. То може спробуємо для початку чайнгани. Так, встановлюємо один чайнган.
Так, і другий. Дуже добре. Так, ще ж треба поміняти на пілота. Так, вибираємо важких. У нас тут один він. І ми його беремо. Кейс. І став на нього зразу імпланти. Поки що такі. А далі трохи його прокачаємо і, може, поставимо вже безпосередньо на самого меха, щоб були. Так. Ну що, спробуємо зіграти разок. Захоплення точок. Побачимо, побачимо зараз, що воно буде. Е, бо ще треба навчитися грати ним, правильно. Таке діло. Купити купили, а грати не навчилися. Так, беремо зразу його. І що? Пробуємо. Поїхали. Так, може вдасться зараз першу точку захопити. А може не вдасться. Ні, не вдасться. Дуже повільно ми пересуваємося відносно інших мехів, але то не страшно. Може комусь зараз підемо наваляємо, спробуємо. Так, це ж треба вмикнути цю штуку, як це її правильно. О, починаємо, починаємо. Тарарарарарарам. Там, там, там. <laughs> Ну, що я вам скажу? Ну, ну я ще вчуся. Ще вчуся. Треба було <laughs> раніше цю суперсилу використати, і тоді, може, було б краще. Добре. Йдемо далі, може, наступний раз спробуємо, нам більше пощастить. Так, нашого кривдника ми наказали. Йдемо далі. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Кого тут ще ми нахлабучимо зараз? Раз, два, раз, два, раз, два. Хоп-хоп-хоп. Раз. Є. Наваляли нам. Ну, ми теж одного кілшота закікили. Далі йдемо, далі йдемо, далі йдемо. Так, тут треба тому Олі віддати здачі. Він же ж нас кікнув. Хоп. Віддали. Дуже добре. До речі, ці пушечки прикольні, мені подобаються. Здалека на сто тридцять метрів, здається, вони б'ють. Чотири постріли, четвертий йде контрольний. І максимальний, е, максимально завдає шкоди. Опа. Ще такого самого братика. Це зараз всі понакупляли і почнуть всі тільки грати цими роботами. Ну нічого, всім же ж треба навчитися. Так, а ми йдемо далі, беремо сікера. Так, бум-бум-бум, є. Перший пішов.
Так, треба десь сховатися за стіну, бо цим мехом найкраще десь з-за вугла або з-за угла схованки валити, або телепортуватися безпосередньо ворогу впритул. Так, щоб несподівано. Так, а ну-ка, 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 раз. Пам-парам-пам-пам. Є, готово. Дуже добре. Дуже добре. З сікером нам краще трохи сьогодні виходить грати, але ми, ми вже сікером грали, а тим дракончиком ще не грали. Але ну, такий він непоганий. Трохи має життя, трохи має сили. Можна ним воювати. Так, ще одного закікали. Що, нам треба виграти?
You have two minutes remaining.
Треба нам виграти. Так, телепортуємося. Куди? О, туди десь. Ближче треба підійти. Так. Телепортуємося. І, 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 і. Ми і нас. Ну добре, ну Олі ми віддали здачі. Він нас саме перше закікав. Чи друге. Так, останній мех. Ідемо, ідемо, ідемо. Тенгу. Теж непоганий мех. Трошки його прокачати і можна ним воювати. Так, бачите, що ми робимо. Бачите, що ми робимо. Захоплюємо точку. Зараз ще підемо туди, до них. Так, точка захоплена. Так, супер удар. Так, колега сікером добиває. Так, і що ми? І перемога. Отак, друзі. Що я вам скажу? Будемо пробувати. Зараз е, ще будемо прокачувати нашого меха, пробувати на нього різну зброю ставити. Наразі маємо, що маємо. Так що пробуйте. Е, бачите, в лототроні теж можна виграти. Часами з двадцятого разу, а часами можна дуже багато зекономити і дуже багато виграти. Дивіться, що ми тут вже трошки виграли на реанімації. Якийсь ящик, скриньку точніше. Так що що? Так що що, друзі? Всім бажаю гарного дня, гарних перемог і виграшу в лотерею. Па-па.